А скільки ваша автівка їсть пального на сотню? З вами Легальний Таксист, відкрити ФОП на порталі Дія, отримати ліцензію на сайті Шлях. А сьогодні будемо тестувати заправну станцію Marshal. Заїжджаємо на Marshal. Викатав повністю. Пробіг чотириста п'ятдесят одна тисяча сімсот дев'яносто п'ять кілометрів. Будемо заправлятись газом, викатувати до повного. У мене п'ята, так?
Вітаємо на Marshal.
У мене є застосунок. А мені потрібно на п'яту повний бак.
Як п'ята, газ, паливний гаманець. Е, Поки машинка буде заправлятися, скуштуйте нашу смачну каву.
А, да, будь ласка, можете мені зробити каву з чебрецем?
Чебрець у нас ще не цвіте. Як зацвіте, <laughs> тоді попробуємо зробити.
А? сорок вісім. сорок вісім тридцять дев'ять. Зайшло сорок вісім крапка тридцять дев'ять літрів і е, заміряємо, наскільки вистачить повного бака. Їздив я їздив декілька днів, викатав повністю бак. Дивимось. Пробіг чотириста п'ятдесят дві тисячі двісті сімдесят три кілометри. І аж сніг пішов. сьоме квітня, що робиться? Отже, рахуємо. сорок вісім крапка тридцять дев'ять літрів ділимо на чотириста п'ятдесят дві тисячі двісті сімдесят три мінус чотириста п'ятдесят одна тисяча сімсот дев'яносто п'ять, помножаємо на сто і виходить десять і один літр на сто кілометрів. А відкриваємо статистику, у мене є за груд березень. У мене за місяць в середньому десять і п'ять було. За лютий десять і два, за січень десять і два, за грудень десять і дев'ять, листопад десять. Але це враховуючи десять літрів бензину, тобто потрібно ще відняти нуль цілих дві десятих літра. А на цьому все. Соковитий дизель в бак. На все добре.
А що це ви знімаєте таке? Во? Я хоч за це в тюрму не сяду.
Сядете? <laughs>
Спасибо.